Корольовський районний суд міста Житомира переніс розгляд справи з обвинувачення у вимаганні неіснуючих боргів і рекеті десяти підсудних. Вони були присутні у судовій залі. Потерпілі на суд не прийшли. Захисники обвинувачених під час засідання клопотали перенести судове засідання у зв'язку з неявкою потерпілих.
Потерпілі, яких ми не бачили на досудовому розслідуванні, і взагалі, чи вони наявні в даному кримінальному провадженні, такі особи мають бути присутні під час підготовчого судового засідання.
Враховуючи те, що в матеріалах справи наразі відсутні відомості щодо отримання повісток потерпілими, а є лише заяви на судове, на сьогоднішнє судове засідання, суд оголошує справу перерву до двадцять четвертого липня двадцять четвертого року, дванадцята година, з повторним викликом потерпілих.
Прокурор коментувати рішення судді Суспільному відмовився. Нагадаємо, що шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Суспільне Житомир повідомляло, що правоохоронці затримали десятьох жителів Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні неіснуючих боргів.
Нагадаємо, що шістнадцятого серпня у Коростишеві ес бе у спільно з поліцією затримали вісім чоловік, яких підозрюють у рекеті. Підозрювані, за версією слідчих, вимагали гроші військового та погрожували розправою з його рідними.
Однією з їхніх жертв, за версією слідства, став діючий військовий Збройних сил України, у якого вимагали сто дев'яносто тисяч гривень неіснуючого боргу.
сімнадцятого серпня на Соборному майдані у Житомирі зібрали.
Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.